Так, показую вам цукерок двохдіапазонний. Так, щоб діапазони переключити, тут є така кнопка, вона на всіх цукерках по-разному. Це показує залу вісімсот сімдесятий діапазон, десять кілометрів від нас, вісімдесят дев'ять, якщо подивитися по таблиці, я виложу відео. Ну, то там десь приблизно десять кілометрів від нас вона зас- засікло її. Заряджається Type-C. Е, Так, зараз два, два діапазони покажу. Блядь, тут, конечно, такі переключателі, капець. вісімсот шістдесят. Короче, цією кнопкою він переключається. два і чотири і так, це ємність батареї показує. Там, до речі, треба дивитися зараз по ємності, скільки вольт батарейка, бо сімдесят дев'ять вона там буває, що різко просідає зарядка. Тобто там треба, щоб вона показувала чотири дванадцять вольта. Це типу зараз посаджено. Там вона, цей цукерок, він розрахований на зало, зало ланцет, F P V-шки він ловить і мавіки. От попереджую. Якщо е, цей менше шістдесяти буде в кінці цифра, то це вже загроза. То треба тоді тікати. Чи включати РЕБ, якщо він у вас є.